Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб були усі оселі і щасливі, і веселі. Наш народ, дітки, дуже багатий на традиції. Він щедрий, веселий і дуже-дуже гостинний. І основним українським обрядом в цей день, чотирнадцятого січня, є засівання домівок зерном. На світанку хлопці засівають спочатку во власній хаті, а потім вже йдуть до хрещених, сусідів та родичів. Та зараз я вам пропоную вивчити таку ж промовлянку.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Щастя й радості бажаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб у вашій оселі були всі щасливі і веселі.